Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, а, як е, швидко завантажити е, там, наприклад, гру сто тридцять гігабайт. Ну, швидкість завантаження залежить від яка у вас шве, ну, швидкість інтернету. Наприклад, ну, тут е, ну, на максимум у мене зараз сто мегабіт в секунду, ну, максимум може бути тисяча на роутері, але в мене підключено сто мегабіт. От. е, Але в мене раніше було двісті мегабіт в секунду максимум, все дуже швидко завантажилося. От. А, але те скоро буде. Наприклад, я зараз качаю стрілялки Code of War, а, стрілялки по сети, це по, наприклад, по інтернету. А, швидкість завантаження, ну, не можна сказати, що дуже велика, але нормально. Це залежить дуже від інтернету та ще який у вас ноутбук, процесор, а, чи є у вас відеокарта, чи ні. І це залежить, звісно ж, який у вас роутер. Якщо у вас якийсь дуже старий роутер, то у вас буде дуже повільно скачуватися оновлення або завантажуватися гра. Ну, в мене зараз завантажується гра десь вже півгодини чи годину вже завантажилося на п'ятдесят шість відсотків. От, напишіть в коментарях, е, яка у вас швидкість інтернету максимальна.